З-під магазина забираємо руку, викидаємо вперед і цю ж ногу. Ви вже лежачи.
Це ветеран антитерористичної операції Сергій Фабрика вчить старшокласників, як правильно приймати стійку під час стрільби. Для тренування використовує спорядження для страйкболу. Це така гра, у якій бій ведеться кульками зі зброї, максимально наближеної до бойової. Чоловік пояснює, чому вирішив тренувати учнів.
Як виявилося, в Україні військова підготовка на слабкому рівні, навіть маючи предмет захист батьківщини, захист України. Це перше. Друге, страйкбол сам по собі, гра цікава, тактична, плюс розвиток тактичної підготовки в принципі. Тут тактична медицина і не тільки саме розуміння червона, жовта, зелена зони, навіть це розуміння, що в якій зоні медицина проводить, картографія, орієнтування на місцевості, та й в принципі поводження на місцевості, на природі, культура поводження людей на природі.
На тренування приїхали 25 старшокласників з Кропивницького району. Після інструктажу починається гра.
Стрілки готові? Всім увага! Контакт!
П'ятеро школярів займають позиції на полігоні, змагаються кожен сам за себе. Перемагає той, у кого не потрапила куля. Бій триває 10 хвилин. Далі змагається інша п'ятірка.
Увага! Контакт!
Мені дуже цікаво, і в майбутньому я б хотіла стати поліцейським. І я б хотіла зрозуміти, наскільки це держати зброю в руках. Я вчилася медицині, стрільбі, також нас вчили, як правильно стояти. Тобто було дуже цікаво та повчально.
Участь у тренуванні бере, бо хоче навчитись військовій справі перед службою в армії, каже одинадцятикласник Максим Толстов.
Я дуже люблю воєнну справу і хочу пов'язати своє життя з воєнною справою. Це вже мій другий бій. Відчуття непередаваємі. Потрапили, було больно, зараз вже не болить.
Такі тренування для всіх охочих планують організовувати щомісяця, говорить їх співініціаторка Інна Колпак.
Російсько-українська війна триває, і ми маємо розуміти, як виховувати наше молоде покоління, да? І що ми маємо їм дати для того, щоб вони себе почували впевнено в своїй країні. Цього разу приїхали учні з Кропивницького району, з Северинки, але я так, ну, є така мрія, да, щоб залучати з всієї області наших учнів.
Заняття для дітей безкоштовні. Олена Жикалова, Нікіта Шендеровський, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.